Того вечора Олег повернувся з роботи раніше, ніж зазвичай. Втома тиснула на плечі, але на душі було спокійно. Нарешті закінчився важкий тиждень. У квартирі пахло борщем і свіжими млинцями. Здавалось, звичайний день. Проте ще не встиг він зняти куртку, як почув крізь напівпрочинені двері кухні уривок тривожної розмови. Ми залишились без копійки, Петре. Я ж не знала, що все так обернеться, говорила теща тихо, майже шепотом, але з відчаєм у голосі. А навіщо ти переписала частку квартири на нього? Буркнув свекор, стукаючи чашкою об стіл. Олег застиг у коридорі. Його серце вдарило частіше. Квартиру? Яку квартиру? Майнула думка. Вони ж нещодавно робили ремонт. Купили нові меблі. Після цих слів настала тиша. Тільки звук крапель води з крана порушував мовчання. Олег стояв, наче вкопаний. У нього пересохло в горлі. Хто він і чому теща говорить таким тоном, ніби той чоловік має над нею владу? Йому хотілося увірватись в кухню, поставити все на місце, але щось підказувало: не час, треба вислухати до кінця. Ми скажемо Марічці? Спитав свекор після паузи. Ні, не треба, вона ж вагітна, навіщо їй ті нерви? Та й Олег гарячий, зараз піде з'ясовувати, а це може тільки погіршити все. Олег стиснув кулаки. Вагітна? Він не вірив власним вухам. Марія ж нічого не говорила. Його голова закрутилась від почутого. Здавалось, підлога тікає з-під ніг. В одну мить звичайний світ розвалився. Брехня, борги, переписана квартира і дружина, яка, можливо, приховує щось дуже важливе. Він тихо підійшов до дверей, щоб не видати себе, і пішов у спальню. Сів на край ліжка, втупився в підлогу. Хто цей незнайомець, на якого переписали все? Ці запитання гули в голові, мов дзвін. Він ще не знав, що підслухана розмова стане початком ланцюга подій, які перевернуть життя всієї родини. Після тієї ночі Олег не міг заснути. Слова тещі крутилися в голові, мов поламана платівка. Марія, в свою чергу, останнім часом справді змінилась. Часто виходила кудись без пояснень, носилася з телефоном, ставала замислена, коли він питав, куди йде.
Тоді Олег списував усе на втому, але тепер, тепер це виглядало зовсім інше. Наступного дня він вирішив діяти. Вдав, що йде на роботу, але замість того сів у старенький «Вольксваген» біля під'їзду і чекав. Близько десятої Марія вийшла у пальто з великою сумкою. Виглядала зосереджено, навіть трохи напружено. Олег завів двигун і повільно рушив за нею. Вона йшла швидко, озиралась кілька разів. Дійшла до зупинки, сіла в маршрутку. Олег рушив автомобілем за нею, тримаючи дистанцію. Дорога вела до іншого району міста, старих хрущовок біля заводу, де вони колись знімали житло на початку шлюбу. Вітер ніс пил і листя, а попереду раптом на дорогу ступила старенька жінка, крихітна у старій хустці. Олег різко натиснув на гальма. Машина зупинилась у декількох сантиметрах від неї. Серце калатало, він вискочив. «Бабусю, ви що, не бачите? Я ж ледь вас не збив». Стара підняла голову. «Та ні, не хвилюйся, синку, все добре». Олег застиг. Він сів у машину і знову поїхав за Марією. Вона вийшла біля занедбаного двору, зайшла у стару п'ятиповерхівку. Через кілька хвилин він побачив, як із під'їзду вийшов чоловік років п'ятдесяти, з темним волоссям і виразними рисами обличчя. Марія вийшла за ним. Вони перекинулись кількома словами, і він торкнувся її плеча. Знайомо, майже по-родинному. Потім обидва зайшли знову у будинок. Олег відчув, як всередині щось стискається, ревнощі, тривога, страх. Усе злилось в один клубок. То він? Той, на кого переписали квартиру? Чому вона мовчить? Він залишався в машині ще півгодини, чекаючи, доки вони вийдуть. Але Марія не поверталась. Врешті він поїхав додому, розуміючи, що це лише початок. Наступного ранку Олег прокинувся з твердим рішенням з'ясувати все до кінця. Уже не міг просто мовчати й чекати, поки хтось розповість йому правду. У голові гуло: Марія мені бреше, теща щось приховує, а цей чоловік, хто він? Марія поводилась звично, ніби нічого не сталося. Посміхалась, питала, чи хоче він кави, розповідала про покупки. Але в її очах було щось насторожене, холодне. Вона відверталась, коли він намагався зловити її погляд.
Того ж дня Олег узяв вихідний і поїхав до того району, де бачив дружину. Під'їзд, облуплені стіни, запах старої фарби – усе виглядало занедбано. Біля під'їзду стояв той самий чоловік, високий у темній куртці із кількома сивими пасмами на волоссі. Він розмовляв із якоюсь жінкою, тримаючи у руках папку з документами. Олег наблизився, вдаючи, що шукає адресу. «Перепрошую, – сказав він, – ви не знаєте, хто тут здає квартири?» Чоловік глянув прямо йому в очі. Погляд уважний, ніби пронизував до кісток. «А навіщо вам квартира саме тут?» – спокійно спитав він. «Так, дружина колись тут жила. Хочу подивитись район». Невелика пауза. «Зрозуміло», – мовив незнайомець. «Я тут теж нещодавно. Переїхав, бо мав старі справи закрити». Увечері Олег не витримав і розпитав Марію напряму. «Хто цей чоловік, до якого ти ходиш?» Марія стрепенулась. «Ти... ти за мною стежив?» «Не перекладай тему. Хто він?» Вона зітхнула, витерла сльози. «Це мамин брат, мій дядько. Він повернувся». «Який ще брат? Вона ж казала, що сирота». Олег не вірив. Він був у розшуку, зник двадцять років тому, коли загинув їхній батько. Усі думали, що він або емігрував, або гірше. Але нещодавно з'явився. Сказав, що має документи на половину квартири, спадок від діда. Олег мовчав. Тепер усе ставало на місця. Теща збрехала чоловікові, приховувала частку брата й оформила житло на себе. А тепер брат повернувся, вимагаючи своє. Тому вона переписала квартиру на нього. Тихо продовжила Марія. Інакше був би суд, арешт майна. Вона сподівалась, що все минеться, але він не відступив. «А ти знала?» – запитав Олег, дивлячись їй прямо в очі. «Так, мама мені сказала, але просила мовчати». Його наче облили холодною водою. Усе це за його спиною. Він підвівся, стиснув кулаки. «Мене знову зробили дурнем, Маріє, усі ви». Марія ще хвилинку промовчала, а потім сказала: «Олег, я вагітна. У нас буде дитина».
Тієї ночі він не зміг заспати. У голові крутилися обличчя тещі, Марії, того незнайомця. Йому все більше здавалось, що цей чоловік прийшов не лише по квартиру, а й по щось глибше, по справедливість, можливо, навіть по помсту. Вранці він вирішив піде до нього особисто, хай розкаже все без прикрас. Коли Олег наступного дня прийшов до старої п'ятиповерхівки, той чоловік саме виходив із під'їзду. Вони зустрілись поглядом, жодних зайвих слів, лише короткий кивок, як між людьми, що давно чекали на цю розмову. «Пане, можна хвилинку?» – почав Олег, намагаючись говорити спокійно. «Мене звати Олег, я чоловік Марії, доньки Галини Іванівни». «Ви той самий її брат?» Незнайомець зітхнув і кивнув. «Так, Дмитро, мене, певно, вже обговорюють у вас, так?» «Можливо, але я хочу знати правду». Вони сіли на лавці біля під'їзду. Дмитро довго мовчав, дивлячись кудись у двір, де діти ганяли м'яча. Потім заговорив. «Колись у нас була велика квартира в центрі. Після смерті батька ми мали поділити її навпіл. Але я потрапив у халепу, був свідком у кримінальній справі, і мені довелось зникнути. Галя, твоя теща, скористалась цим. Продала батьківську хату, купила цю квартиру, оформила на себе. І зробила вигляд, що я мертвий. Він зітхнув і додав. Я не шукаю помсти, просто хочу справедливості. Тільки коли я показав документи, сестра зрозуміла, що іншого виходу немає. Олег слухав, стискаючи кулаки. Перед очима вставали образи тещі та дружини. Коли Олег повернувся додому, у квартирі панувала напруга. Теща сиділа на дивані, бліда, з паперами в руках. Марія поруч, мовчазна. «Я зустрічався з вашим братом», – сказав Олег спокійно, але твердо. «Я все знаю». Галина Іванівна підняла на нього втомлений погляд. «Я не злодійка, Олеже. Я просто хотіла жити. Після смерті батька я не мала нічого, а Дмитро завжди був бунтар. Я боялась, що він усе забере. Тож вирішили забрати ви, поки він не прийшов?» – різко кинув він. Теща опустила очі. «Може й так, але тепер розплачуюсь. Борги, кредити, тепер ще й квартира пішла». Марія не витримала, розплакалась. «Мамо, чому ти ніколи нічого не казала? Ми могли домовитись». Не хотіла вас втягувати. Та й Олег би не зрозумів. Він завжди вірив нам.
Того вечора вони довго сиділи мовчки. Усі розуміли, життя в тій квартирі більше не буде. Через тиждень Олег і Марія зібрали речі й переїхали на орендовану квартиру на околиці міста. Дві кімнати, старі меблі, але спокій. Марія казала, що це тимчасово, але Олег не знав, як буде далі. Минуло кілька років. Батьки продовжували жити на старій квартирі, адже брат не виганяв їх. Їхня дочка вже підросла. Життя в орендованій квартирі здавалось тихим і навіть затишним. Хоч замість нових меблів старі шафи, а замість вигляду на парк вид на занедбаний двір. Олег іноді сумував за старим домом, але в душі відчував полегшення. Тепер жодних секретів, жодних хитрих родинних ігор. Марія потроху звикла до нового ритму. Вона влаштувала Настю в гурток малювання, щоб дитина не нудьгувала. Олег часто забирав доньку після роботи. Це був їхній маленький ритуал. Того вечора він спізнювався, на вулиці темнішало, дощ починав накрапати. Олег біг до школи через двір, коли побачив Настю, їхню дочку. Вона стояла на узбіччі, махала рукою й кричала: «Тату, я тут!» Він усміхнувся, зробив кілька кроків і раптом почув гул мотора. З провулку вилетіла чорна машина. Настя, не помітивши небезпеки, кинулась бігти до нього. «Настю, стоп!» – закричав Олег. Але все сталося за секунду. Чоловік, що йшов повз, різко кинувся вперед, схопивши дівчинку і відштовхнувши її на тротуар. Сам не встиг відскочити, авто зачепило його бампером і зупинилось кілька метрів далі. Олег підбіг, серце калатало. «Настю, ти ціла?» «Так, тату, дядя мене врятував». Коли він нахилився до пораненого чоловіка, завмер. Це був Дмитро. Обличчя в подряпинах, рука кровоточила, але він посміхався. «Все гаразд, головне, мала ціла». Швидку викликали одразу. Марія прибігла бліда, як крейда. Коли побачила, хто лежить на землі, руки затремтіли. «Дядьку, ти?» «Живий, не переживай», – буркнув він. Лише старі кістки нагадали про себе. Того вечора лікарі сказали, що Дмитро відбувся переломом руки та кількома забоями. Олег і Марія поїхали до нього в лікарню вже наступного дня.
Дмитро зустрів їх спокійно, без докору, навіть жартував. От бачите, тепер я хоча б щось добре зробив для вашої сім'ї. Може, мене нарешті пробачать. Марія розплакалась. Дядьку, ми тебе вже давно пробачили. Ти нас пробач. Дмитро замовк. Знаєш, я не тримаю зла. Усі ми робимо дурниці, коли боїмось втратити дім чи близьких. Я просто хотів, щоб правда вийшла назовні. А тепер, тепер мені досить. Олег стояв збоку, слухаючи. У грудях з'явилось дивне тепло. Людина, яку він спершу вважав загрозою, виявилась тим, хто врятував найцінніше в його житті – доньку. Він простягнув руку Дмитрові. Дякую вам. Коли вони вийшли з лікарні, Марія стишено сказала: «Бачиш, іноді ті, хто приходять забрати, насправді повертають більше». Олег усміхнувся. Так. Минуло кілька тижнів після аварії. Дмитро вже виписався з лікарні, але рука ще була в гіпсі. Він жив у невеликій орендованій квартирі на околиці міста. Олег із Марією часто навідували його, приносили їжу, ліки. Настя малювала для нього дитячі листівки. Усе в родині змінилось. Напруга, що тягнулася роками, зникла, наче важкий туман після дощу. Одного дня теща Галина Іванівна сама приїхала до Дмитра. Стояла біля дверей довго, перш ніж подзвонити. Коли він відчинив, вона ледь вимовила: «Я прийшла не вибачатись, просто відвідати тебе». Дмитро усміхнувся. «Галь, не треба більше нічого казати». Вона опустила очі. А Дмитро дістав папку. Я оформив документи. Свою частку квартири я переписав на Настю. Адже вона моя племінниця. У мене більше нікого немає. Нехай це буде її згадкою про дядька. Дмитро мовчки передав документи. Потім сказав: «Знаєш, я вже нічого не хочу, лише щоб ви жили мирно. Я залишу це вам усім, хай буде спільне, бо спільне то міцніше за власне». Того ж вечора вся родина вперше за довгий час зібралась за одним столом. Без сварок, без образ. Теща подавала чай, Настя сміялась, розповідаючи, як дядько її врятував. А Марія ніжно тримала Олега за руку.
У якийсь момент Дмитро підвівся, глянув на них і сказав: «Знаєте, коли мене зачепила та машина, я подумав, що це, може, кінець. Але виявилось, що то був початок. Бо тільки на межі життя ти розумієш, що головне не те, що ми маємо, а ті, кого маємо поруч». Після вечері Олег вийшов на балкон. Ніч була тиха, зоряна. Марія підійшла йому за спину, обійняла. Ми починаємо все заново, правда? Так. Але тепер без секретів, без брехні і з вдячністю. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк і напишіть будь-який коментар, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Буду щиро вдячний вам. До зустрічі!